Презентація книги «Вулиці Вінниці», авторкою якої є докторка історичних наук Тетяна Кароєва. Як повідомляють у департаменті у справах засобів масової інформації Вінницької міської ради, це перший системний довідник з історії топонімів Вінниці від 17 століття до грудня 2022 року. Він призначений для орієнтації вінничан у часі та послідовності перейменувань і найменувань міських вулиць та провулків. Як зазначає авторка, видання містить оглядову статтю про топонімічні практики міської влади та громади від 19 століття до сьогодення та перелік чинних топонімів з історією перейменувань та найменувань кожного з них. Для зручності користування довідником подано також індекс усіх історичних назв. Завдяки цьому можна довідатись, як змінювались назви окремо взятих топонімів. Наприклад, сучасна вулиця Келецька між 1906 та 1910 роками носила назву Богемська. У 1921 році вона стала Спартаківською, у 1941 – Судетською, за 2 роки знову Спартаківською, а сучасну назву отримала у 1976 році.
Три складових частини. Перше – це такий оглядовий нарис з історії перейменувань вулиць в місті, ну, з деякою аналітикою, скажімо так. Просто описати було теж не дуже цікаво, а розкласти складники, так, це було, ну, для мене було важливо. Друга частина – це, власне, каталог вулиць, провулків, тобто мова йде за абеткою у нас, ну, топоніми, і кожен з них з датою, і там, де була можливість, я встановлювала попередню назву. От про це я хочу поговорити далі. І третя складова, да, вибачте, тут відразу прокоментую. Ті, хто будуть користуватись, звернути увагу на посилання на астерікс, на ту зірочку, де я попереджаю, що мова йде про історію вулиць в місті. Тобто історія цієї вулиці, поки вона була в селі, немає архівних документів. І тут практично нічого зробити неможливо. Я намагалась з людьми розмовляти в Сабарові, Пирогово, на хуторах. Так, іноді хтось щось міг сказати, коли що було перейменовано. Тому там, де є, біля якого вулиці є зірочка, це означає, що з цього року ця вулиця опинилась в межах міста Вінниці.